Привіт! Знову наші десятихвилинні тренування, і сьогодні ми попрацюємо з сідницями. Розташовуйтесь, будь ласка, на килимку. Нам потрібно положення на чотирьох. Якщо у вас дуже чутливі коліна, покладіть або складіть декілька разів килимок, або покладіть ще додатковий там плед. Руки розташовуємо під плечима. Спина у нас без прогина, без округлення, в нейтральному положенні, коліна під тазостегновими суглобами на ширині плечей. Тобто ми як такий чотирикутничок, як стіл, стоїть на ножках. Спрацюємо спочатку правою ногою, кожну вправу будемо робити по тридцять секунд. За часом я буду слідкувати. Перша вправа, ми спочатку спробуємо. Ми коліно правої ноги направляємо вперед до ліктя. Випрямляємо ногу, стопа дев'яносто градусів і штовхаємо п'ятку максимально назад, випрямивши ногу. Але ми не робимо ось такі качелі в спині. Спина, уявіть, що у вас спина забетонірована, все, вона не рухається. Ми рухаємо тільки ногою. І коли ми рухаємо тільки ногою, тоді у нас будуть включатись саме сідниці і стегна. І починаємо правою ногою. Вдих, випрямляємо, видих. Вдих, випрямляємо ногу, видих. Ще вдих, спиною не рухаємо. П'ятку штовхаємо максимально в потолок, підтягнули коліно вперед, випрямляємо і назад штовхнули. Вдих і видих. Ще п'ять секунд у нас. Видих. Намагайтесь вагу тіла розподіляти рівномірно на дві руки, не завалюючись ні в яку сторону. І останній раз ми зробимо. Видих. Чудово. Тепер нога залишається прямою і трошки в сторону відвели. І малюємо таке півколо над п'яткою лівої ноги. Підняли максимально і опустили вниз. Ми теж працюємо тридцять секунд і теж спина тут не працює, тільки нога. Вдих, опустили, видих. Видих. Намагайтесь п'ятку дотягнути до потолка, до гори. І опускаємо. Вдих, видих. І малюйте велику таку арочку, щоб її вершинка була достатньо високо. І ще разочок. Вернули ногу, поставили на коліно, опустіть сідниці на п'ятки, щоб ми трошки розслабились, і потягніться руками вперед. Знову упор на дві руки, і зараз ми працюємо лівою ногою. Так само, спочатку коліно вперед і штовхаємо ногу назад. Починаємо. Вперед і випрямили назад. Вдих, спина не працює, видих.
Тягнемо максимально вперед і випрямляємо ногу назад, п'ятку. Вдих, видих, вдих. Не забувайте дихати, дуже важливо, тому що часто бачу, як на тренуваннях, не дивлячись на те, що я весь час про це говорю, затримують дихання і дихають, потім не вистачає кисню. Ми зробили з вами останній раз ліву ногу чуть в сторону і малюємо тепер арочку над правою п'яткою. Поїхали. Максимально завели і опустили. Піднімаємо і опускаємо. Вдих, видих. Коли у нас немає кисню, в м'язи, коли не поступає кисень і ми не дихаємо, то нам тоді не вистачає сили і енергії на тренування. Тому що для тих процесів, які у нас відбуваються, і в тому числі спалювання жиру, нам потрібен кисень. Якщо ви не даєте собі кисню, то ваші клітини задихаються і у вас немає сил на тренування. Ми зробили останній раз, опустились, трошечки відпочили. А тепер давайте ми перевернемося на лівий бік. У нас буде упор на лікоть, лікоть під плечем, рука вперед. І розташовуйте лікоть, таз, два коліна і дві п'ятки – це одна лінія. Теж уявляєте, що тут стіночка, тут стіна, і ви не під кутом, рівнесенько лежимо. Ми приподнімаємо дві ноги і робимо такі ножиці. тридцять секунд. У нас тут працюють і м'язи ніг, і м'язи навіть преса. І навіть такі маленькі м'язи, які нам допомагають утримувати рівновагу. Вправа така дуже проста, але класна. У нас ще з вами десять секундочок. п'ять, чотири, три, два. Опустили ноги. Тепер дивіться, хто зовсім новачок, ви згинаєте нижню ногу в коліні, коліно під коліном і стоїте в планці на, з упором на коліно. Хто може, ви стоїте в планочці на стопах. Ми теж стоїмо тридцять секунд. Верхню руку можна підняти, упор на лікоть, ми таз наче відштовхуємо від підлоги і тянемося. Уявіть, що у вас тут за вірьовочку хтось ось так тягне догори. Тянемо. У нас тут працюють уже м'язи кора, спини, рук, преса. Ноги як струночка. Упор або покажу на коліно. Тоді коліно під коліном і нижня нога під кутом дев'яносто градусів. Або упор на дві стопи. І ми вже опускаємось і міняємо сторону. Працюємо на другу сторону. Так само. Спочатку ножиці робимо, потім планочку. Упор на лікоть. Вирівняли лінію тіла. Приподнімаємо ноги і працюємо.
Працюємо інтенсивно, рівновагу тримайте, тому що коли ми тримаємо баланс, у нас теж працюють такі внутрішні маленькі м'язи, які зазвичай в великих вправах, ну, не включаються в роботу. Опускаємося, і тепер ваше положення планки. Або нижня нога під кутом дев'яносто градусів, коліно під коліном, або упор на дві стопи. В цьому випадку у вас нижня стопа на зовнішньому ребрі стоїть, а верхня стопа на внутрішньому ребрі. Або можна покласти стопу на стопу. Такі варіанти. Ми стоїмо. Тянемося, начебто вас хтось тягне, ось тут от за вірьовочку підтягнув. Ось тут у вас м'язи скорочені, працюють. Ми ще якби рукою нібито відштовхуємося від пола. Тримаємо ще трошечки планочку і опускаємося вниз. Ура! У нас ще один підхід на ножки. Ми знову робимо положення чотирьох на чотирьох. Руки у нас під плечима, нагадую, ви перевіряєте спину. Спину ми не включаємо. Починаємо працювати з правої ноги. Наша перша вправа. Підтягнули коліно і штовхаємо назад видих. Старайтесь ногу піднімати, не включаючи при цьому спину. Спина залишається в нейтральному положенні, без прогина, без ось таких от рухів. Підтягнули коліно, випрямили ногу назад. Ми нікуди не поспішаємо. Нам важливо зробити технічно, правильно, нормально вправу. Нам не треба нікуди поспішати. Думайте про ті м'язи, які у вас зараз працюють. Старайтесь їх відчути. Ми робимо останній раз, випрямлена нога, чуть в сторону і малюємо півколо. Піднімаємо і опускаємо. Вдих, видих. Ми не затримуємо дихання. На кожен рух у нас є, нам на кожен рух клітинам потрібен кисень. Тому видих, вдих, видих. На кожен рух. Вдих, видих, вдих, видих. Ми зробимо ще з вами один разочок. Опускаємо ногу на коліно, поставимо сідниці на п'ятки, витягнемося за руками чуть-чуть вперед. Розслабимо спину, голову опустіть на килимок, трошечки розслабтесь. І ще один підхід. Знову ми на чотирьох стоїмо, перевіряйте спину, руки, плечі. Ліве коліно працюємо, підтягнули вперед, випрямлена нога, п'ятка до потолка. Вдих до стелі, видих.
Я буду спеціально так дихати, щоб ви не забували теж, що вам треба робити вдих-видих. Ми зробимо зараз ще два рази, два повтора. Останній раз зробили, випрямлена нога чуть в сторону. І ми малюємо півкола. Поїхали. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Це всього у нас тут десять хвилиночок тренування, тому, сподіваюся, ви його зробите. А якщо захочете, ви можете його вімкнути ще раз і зробити. Ми з вами зробимо два підходи, а ви можете зробити чотири. Тобто ще раз його прокрутити, це відео, і зробити ще разочок. Так, чудово, ми з вами закінчуємо. Ненадовго опустимося сідницями на п'ятки, витягнемо максимально вперед руки, щоб розслабилась спина. І бокова планка, і ножиці. У нас ще дві вправи. Вирівняли положення тіла. Рука – це наша опора. Упора на лікоть, лікоть під плечем. В нашій лінії лікоть, таз, два коліна, п'ятки, одна лінія. І ноги приподнімаємо і працюємо. Дихаємо. Не затримуйте дихання. Ноги сильні, як ножиці. Уявляєте, що вам треба розрізати повітря. Чудово, молодці. Ще п'ятнадцять секундочок. І ми з вами перейдемо в планку. Опускаємо ноги. Ваше положення планки. І утримуємо. Верхню руку можна покласти на стегно, можна підняти, але нагадую, що ми таз начебто підтягуємо. Уявіть, що у вас щось, якась тут сила відштовхує від підлоги таз, щоб він не завалювався вниз. Ще п'ятнадцять секунд стоїмо і переходимо на іншу сторону. п'ять, чотири, три, два, опустились. Молодці. Міняємо сторону. Упор на лікоть. Вирівняли лінію тіла. Піднімаємо ноги і працюємо ногами. Працюємо, ноги сильні, ноги не розслабляйте.
Опустили. І упор на лікоть, планочка. Тримаємо тридцять секунд. Підтягуйте таз, не провисайте тазом вниз. Відчувайте, які зараз працюють м'язи, постарайтесь відчути своє тіло. Макушкою витягуйтесь вперед, не скукожуйтесь, а постарайтесь витягнутись максимально. Витягнути м'язи живота, спини, шиї. п'ять, чотири, три, два. Молодці. Опускаємося. І я вас вітаю, що ми з вами такі молодці, зробили хоч і невеличке, але тренування. Це краще, ніж нічого. І якщо хочете, є час, можете ще раз ввімкнути і зробити ще один або два підходи. Ну, а я, якщо вам сподобалось тренування в такому форматі, я вас запрошую в мій онлайн-клуб тренувань, де ви кожного тижня будете отримувати повноцінне тренування з фітнесу, йоги і кардіо. З фітнесу я маю на увазі силове тренування, йога і кардіо. Тобто це три різних тренування. Ось це у нас було з вами силове тренування. Тобто ми спокійно робимо якісь вправи. Да? Кардіо – це коли ми вже більш, більш інтенсивно потіємо, допомагаємо собі худнути, виробляємо нові клітини, мітохондрії, які є енергетичними такими фабриками нашого тіла. Без мітохондрій немає молодого тіла і немає енергії. Тому кожне кардіотренування вам робить нову клітинку мітохондрію, яка виробляє енергію, і ви себе енергійно відчуваєте. Це, знаєте, як коли крутиш педалі велосипеда і виробляється енергія. Ось саме так можна уявити тренування. Тобто ми щось робимо, і автоматично наш організм в цей час генерує енергію, яка нас, власне, і живить, і всі наші клітини. Тому тренування – це не просто, щоб накачати попу, це не просто, щоб був гарний там животик або руки, це про здоров'я. Тому, якщо ви хочете залишатись молодими, здоровими, тренуйтесь регулярно. Щоб придбати абонемент в мій онлайн-клуб, пишіть мені або тут в коментарях, або в Телеграм, або в Інстаграм. Абонементи коштують від трьохсот п'ятдесяти гривень за два тижні. Якщо ви хочете тільки фітнес, можна. Хочете тільки йогу, можна. Тоді абонемент, вартість абонементу ділиться на два. Впевнена, що ми з вами ще зустрінемось на тренуванні або в сторіс Інстаграм. До зустрічі!